Квітень – заключна фаза деклараційної кампанії. В центрі обслуговування платників поки що непомітно якогось ажіотажу з цього приводу. Попри це, податківці не виключають явного деклараційного пожвавлення в наступні тижні, аби даремно не витрачати робочий час у довжелезних чергах, які зазвичай утворюють місцеві декларанти напередодні 1 травня, прикарпатський співак Олег Чигер своєчасно спробував відзвітувати про минулорічні доходи. І в цьому йому охоче посприяли фахівці міської податкової інспекції.
Я займаюся концертною діяльністю, виступаю на концертах та корпоративах. Я теж задекларував ці доходи, тому що вважаю, що в такий важкий час для нашої держави кожен свідомий українець, який заробляє гроші, повинен декларувати свої доходи і сплачувати податки в казну держави, тому що так, по такому принципу живе вся Європа, а оскільки ми впевнено, але йдемо в Європу, в Євросоюз, то це, я думаю, обов'язок кожного громадянина нашої держави.
Процедури декларування власних доходів наразі пройшли майже 2000 івано-франківців. Сума їхніх доходів вже перевищує минулорічні показники щонайменше на 19 мільйонів гривень. В цьому році майже на 3 мільйони більше задекларовано ПДФО. Це додаткове джерело надходжень до міського бюджету. І понад півтисячі декларантів претендують на податкову знижку.
Ми ще очікуємо, що близько 630 громадян мали би прийти і задекларувати свої доходи. Ті громадяни, які до 1 травня не подадуть декларацію про отримані доходи за минулий рік, їх очікують штрафні санкції. Це 170 гривень за неподання декларації, а також 25% від суми, яка би мала бути задекларована. Крім того, громадяни, які не прийдуть і не подадуть декларацію, не дивлячись на мораторій, їх очікують перевірки. Значить, податківці мають право прийти і провести позапланову документальну перевірку таких громадян і донарахувати доходи.
За оцінками податківців, івано-франківські декларанти найбільше звітують про власні заробітки, отриману спадщину, продаж нерухомості та інших активів. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.